Всім привіт! Мене звати Катерина, і сьогодні я хочу розказати, як вчителі англійської готуються до IELTS, чи складають вони IELTS і на який бал. Складають то 100%, а ось на який бал, про це я розкажу в кінці відео. Зараз хочу поділитися своєю історією. Викладаю англійську я 11 років, з яких 6 років це ESL teaching. ESL означає, що переді мною не завжди може сидіти українець. Це може бути людина, для якої французька, німецька, китайська, арабська – це рідна мова. І моя задача – навчити цю людину англійській. 3 місяці, і кожен день 1,5 години, годину я була готова виділити на підготовку до IELTS. З чого взагалі хочу почати? Що ваша англійська може бути чудовою, але думаю, що ви зі мною погодитесь, що IELTS – це не лише про знання мови, це і про стратегічні скіли, яким також можна навчитися. Ось, наприклад, якщо взяти writing, то є певний список слів, які я маю вживати для того, щоб будова мого есе відповідала нормам IELTS. Це там слова, наприклад, therefore, meanwhile, hence і тому подібне. Або об'єм 250 слів мінімум, так, які я маю писати за лімітований час. Тож, як я маю знати, за скільки часу я напишу есе на 250 слів? Треба спробувати, і потім все стане зрозуміло. Тож, почнемо з writing. Як я готувалася до writing? Для початку я просто сіла і подумала, який з моїх скілів найслабший. На той час це був writing, тому що я довго не писала, і я розуміла, що його треба тренувати. Взяла я тиждень, який у нас складається з 7 днів, поділила його на неділю, відкинула, взяла це як вихідний собі в підготовці. Понеділок, середа, п'ятниця були чисто на підготовку до IELTS. 1 година, 1,5 години, коли як. Наприклад, деякі вчителі рекомендують, інструктори одразу починати з таймером. Я не відношусь до цих людей, тому що, як на мене, спочатку варто попрацювати над контентом, над розумінням, над структурою, що ти саме маєш писати, а потім вже працювати над часом. Тому перший місяць підготовки я взагалі не обрала таймер, взагалі не засікала час. І ось є переді мною такий графік, що понеділок, середа, п'ятниця я готуюся до writing, вівторок був listening, четвер reading.
Так, місяць цілий, де я брала теми. Теми зараз питання, мені здається, не з темами, а питання з часом, який ти можеш виділити на підготовку. Тем зараз безліч, але свої я брала з мок-тестів на сайті офіційному IELTS, і там ось вказані теми. Також ChatGPT генерував мені теми для IELTS. Взагалі дуже класно зараз, що чат тобі може згенерувати тему, наприклад, там за правильним промптом, тему для Task 1 Writing. Тобі чат видає, ти пишеш одразу це все в чат, і потім в кінці написаного тексту просиш його, щоб він просто перевірив. І так само з другим таском також. А ось ссылки на книжки для writing, для підготовки і на мок-тести я прикріплю внизу під цим відео, якщо комусь буде цікаво. Ось так проходив мій writing. Перед початком writing я вчу нові слова. Як я їх вчу? Як взагалі вчителі англійської вчать нові слова? Це хороше питання. Про всіх не скажу, розкажу про себе. Я вчу по методу Лейтнера. Був такий хороший дядя, в якому це не дуже і важливо, але точно минулого століття, років 50 тому, там десь 1970 якийсь рік, я точно не пам'ятаю. Він створив метод Лейтнера. Взяв коробку, і в цій коробці на такі ячейки у нього було 5 cells, якщо я не помиляюся, в які він розсортовував нові слова. В першу всі слова, в другу ті, які він має повторити через, тобто наступного дня, через 2 дні, через тиждень і через місяць. Так ось він рухався і цьому навчив своїх учнів, що принесло результати. Я користуюся його методом, але ж знову, з університету це все ще тягнеться. І цих слів, їх же ж не просто ось така стопочка, так, їх дуже багато, і вони повсюду просто. На папері, в зошитах, в блокнотах, в додатку Anki, є просто в PDF-них документах, доках, де їх тільки немає. Найголовніший skill – це їх скомпайлити правильно і на постійній основі їх повторювати, так? Тому що все це порівняно з чистим аркушем паперу і з вашим намаганням намалювати щось на ньому, щоб це важко було стерти. Ось рахуйте, цей аркуш паперу, blank, так, чистий, він – це ваша пам'ять. А ось ви, які берете олівець і спочатку починаєте працювати Ну, тобто малювати щось, скетч якийсь робити, там пунктирні лінії. Це оці перші спроби вивчити нові слова. Далі ваша лінія більш промальована, її важко стерти, вона стає більш ширшою, глибокою. Так само і з новими словами. Спочатку це пунктир, спочатку цей зв'язок, він дуже-дуже такий помірний і слабкий, а потім він стає все сильнішим, сильнішим і сильнішим. І ці лінії треба малювати не за один день 8 годин підряд ви її малюєте, а кожен день по 10, 15, 20 хвилин, цього більш ніж достатньо. Другий місяць. І як я розвивала reading skills, як я працювала над своїм reading. Варто сказати, що є reading в задоволення, for pleasure, а є reading функціональний. Якщо я, наприклад, читаю for pleasure, що я зараз читаю? Ось я зараз в парку, так, вийшла почитати. Читаю я книжку Роберта Сапольські, називається Behave. До речі, тут написано, що це науково-популярна література, але вона <laughs> не стільки популярна, скільки наукова, якщо чесно, тому що важко вона мені дається, ця книжка. Не знаю, напишіть, будь ласка, чи хтось її читав і як вона далась вам, але я вже, ну ось, наприклад, перед цим був «Сапіенс», його я <clears throat> за 2 місяці прочитала, три томи. А тут щось до половини лише дійшла. З блокнотом читати, і з ручкою або з олівцем підкреслювати, тому що я просто багатьох слів не розумію із-за недостатку, напевно, all-rounded education. Тому що багато знань по біології треба. Але так, не про це, вірно? А це називається reading for pleasure. А функціональний reading – це коли мені після прочитаного тексту треба ще дати відповідь на 40 питань, як це в IELTS. Так ось, що відбувається там? Деякі інструктори радять одразу прочитати текст, потім питання. Деякі навпаки, спочатку читають питання, а потім вже текст. Що роблю я? Як я готувалася? Я робила gist reading. Gist означає, що ви дивитесь на текст і намагаєтеся викорінити, намагаєтеся звернути увагу лише на загальну ідею тексту. Main idea. Не звертайте уваги на деталі. Потім я читала питання і працювала поетапно, gradually, те, що називається. Спочатку перших 3-4 питання і намагаєтеся знайти, я намагалася знайти їх у тексті. Далі наступні 4 питання, намагаюся їх знайти в другій частині тексту. І ось так поетапно Крок за кроком були пропрацьовані мною тексти. Одразу в reading я почала ставити таймер. Чому? Тому що до IELTS залишалось лише 2 місяці. Тайм-менеджмент також треба тренувати. Ось, вирішила я, що то був найкращий час. Тому що за 2 місяці до IELTS змінила я графік. У мене було три рази на тиждень writing, а потім, ось за 2 місяці, стало три рази на тиждень reading. Чому? Тому що writing був мій найслабкіший зі скілів. Я над ним працювала найдовше за ці 3 місяці. Потім йшов reading, другий з кінця. І ось поетапно рахуйте, у вас було 3 місяці до IELTS, три рази на тиждень у мене був найслабший зі скілів – це writing. Далі залишалось 2 місяці, я додала таймер, плюс включила тричі на тиждень reading. Ось, відповідно, у вівторок був writing, а у четвер listening. Listening – це найпростіший зі скілів, як для мене, наприклад. Я думаю, що для більшості учнів так само. Є, звичайно, ті, для кого це challenging, але здебільшого учні не мають проблем з listening. Не знаю, як у вас, знову ж таки, але у мене, напевно, ну, 75 добрих відсотків мого життя це англійська мова навколо. Я з нею працюю, плюс підкасти всі англійською, плюс література. Тому проблем з listening у мене немає. І так само і зі speaking, тому що спілкуюся я на роботі кожен день англійською. А якщо, наприклад, ви відчуваєте, що для вас speaking або listening – це найслабший зі скілів, то, відповідно, його треба ставити тричі на тиждень. Де брати матеріали для listening? Є дуже класні канали, наприклад, Luke's Podcasts, Six Minutes English from BBC Learning English. Зверніть увагу, щоб у вас завжди були таски після того listening, яке ви прослухали. Що я робила зі speaking? Speaking у мене на роботі, але я спілкувалася ще більше, ніж мала, напевно. Чому? Коли я спілкувалася англійською, намагалася вставити, подумати, постійно прокручувати собі синоніми, будову речення. Думала, як його так з інверсією сказати, як його сказати з тим, як його сказати в third conditional. А ще освітня платформа iTalki розказала про те, що я планую складати IELTS, що мені треба mock зробити mock-тест. Уявіть, що я зараз складаю IELTS, задайте мені, будь ласка, такі питання, там, як у них по структурі introduction, потім deeper, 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 і потім якісь серйозні вже питання, як, наприклад, у мене було питання, як розвинути туризм в dangerous areas. Так, вже кудись в ліс пішли далеко. Перше, це Спілкуватися англійською навіть більше, ніж ви спілкувались до цього. В моєму випадку це на роботі. Далі у мене були додаткові заняття на educational platform iTalki, чисто по IELTS. І третє, ChatGPT преміум версія — це так само mock-тести ось ці. Коли ви просите чат стати вашим екзаменатором по IELTS, він вам задає питання, слухає вас і в кінці виправляє помилки. І якомога більше з ним спілкуватися. Неважливо, чи це ChatGPT, чи це інші AI штуки, але головне, щоб була практика. Особливо, якщо у вас це the weakest of skills, що є у багатьох учнів. Деякі бояться розмовляти, деякі розмовляють, відчувають, що з граматикою проблема, і такі думають: "Блін, що мені робити, краще взагалі нічого не казати, от краще промовчати". Деякі взагалі лепечуть, ось в граматиці там труба, але у них немає language barrier, вони розмовляють, розказують, і потім їм в кінці, наприклад, там кажуть: "Вибачте, але у вас там, ну, 6", а людина думала, що буде 8. А чому? Language barrier, немає бар'єру, але ж з граматикою все одно питання по деяким темам. Ось. Чи склала я IELTS? Так, склала. Наскільки на 8 я його склала. Добре це чи погано, вирішувати вам. Я своїм результатом задоволена, якщо чесно. Якщо хтось планує складати IELTS в процесі підготовки або це у вас лише в планах, я вам хочу сказати, що у вас все вийде, підбадьорити вас. І пам'ятайте про те, що IELTS – це не лише про вільну, хорошу розмовну англійську. Це ще й про стратегічні навички, про те, що 3 години треба ловити фокус і зберігати спокій. Коли, наприклад, у вас reading task, а ви там думаєте собі, чи заплатила я, наприклад, за мобільний зв'язок, або чи поставила я навушники на зарядку, то <laughs> так, звичайно, не має бути. Це про правильне управління часом, про знання завдань IELTS. І якщо додати до цього всього ще щепотку дисципліни і мотивації, то у вас обов'язково все вийде. Дякую вам, що додивились це відео до кінця, що дослухали мою історію. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях, обов'язково на них відповім. Всім ще раз бажаю удачі. See you later!